Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 1350 гривень. Чоловіча фліска. Плотна, з замочком, розмір XL. Ще одна чоловіча фліска, розмір 4XL. Чоловіча фліска на замочку, розмір XL. Жіночий фліс тедіком, розмір L. Жіноча плотна фліска на замочком, розмір L. Жіночий худі, плед, такі теплесенький. Жіноча фліска, розмір L. Чоловічий фліс, розмір L. Жіноча легесенька фліска, розмір М. Ще одна жіноча фліска, розмір 48. Чоловічий фліс з замочком, розмір L. Жіночий гольф флісовий, розмір М. Жіноча фліска на замочку, розмір XL. Ще одна жіноча фліска на замочку, розмір М. Чоловіча фліска на замочку, розмір 2XL. Жіноча фліска, розмір L. Флісова жіноча безрукавка, розмір М. Чоловіча фліска на замку, плотна, розмір 3XL. Ще одна чоловіча фліска, розмір 2XL. Чоловічий фліс на замочку, розмір L. Жіноча фліска на замку, розмір L. І остання чоловіча фліска, розмір XL. Я нагадую, це фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 1350 гривень.